Є зараз багато євроскептиків, які критикують ЄС через інституційну кризу, яка, в принципі, неозброєним оком видно, але на твою оцінку, в чому полягає найбільша частина цих проблем і які є подразники ключові?
Ну, я би поділив цю проблематику на два аспекти. Аспект номер один – це криза і недовіра між тими, хто представляє, і тими, кого представляють. Тобто це в умовах демократії всюди присутня проблема. Тобто ті люди, які обирають, вони дедалі менше відчувають свій захист і спільність інтересами з тих, кого вони потім обрали. Ну і на цьому тлі виникає ця от недовіра як до національних урядів, ну а до наднаціональних організацій, міжнаціональних організацій і поготів. Тобто вони ж навіть не підзвітні, бо це те, що називається немажоритарні інститути. Да? Тобто, і по суті, все керівництво Європейського Союзу, не мається на увазі інституційне, воно не мажоритарне і, по суті, не підзвітно виборцям. І якщо там багато хто цього не розуміє, то відчувають. Плюс є певні сили, які цю проблему максимально роздмухують і, скажімо так, відчувають жвавий відгук. Яскравий приклад – це в фільмі «Брекзит» показано, коли ну, ця людина, яка виступала проти Брекзиту, говорить, в принципі, ми самі винні, бо ми роками перекладали всі свої проблеми і свою нездатність проблеми вирішити на Брюссель. І коли у нас щось було не так, то ми говорили нашим виборцям, що винен Брюссель. Так чому тепер ми дивуємося, що люди настільки ненавидять Брюссель? Це один момент, і другий момент, пов'язаний з ним, це все-таки питання ефективності урядування. Тобто треба усвідомлювати, що насправді люди, може, і заплющили очі на оцю прірву, яка між тими, хто обирає, і тими, кого вони обирають, між, скажімо так, тим способом життя, який ведуть більшість, і, грубо кажучи, ця от привілейована меншість, істеблішмент, жирні коти, як завгодно називайте їх, якби ті демонстрували ефективність урядування. На сьогоднішній день, з огляду на результати, можна констатувати, що є підстави для невдоволення. Ну, про це дуже добре написав Рейбрук у своїй книжці, здається, там «Проти виборів» вона називається. І це, зрештою, призводить до виникнення таких рухів, як з одного боку популісти, з іншого боку, як євроскептики. Тому цей процес є цілком закономірним, він не є аж настільки новим і, на превеликий жаль, поки що якоїсь ефективної протидії не знайдено.
В чому були історично найбільші помилки? Тобто, ну окей, неефективне урядування, воно дуже загально звучить, типу, в принципі, весь світ зараз управляється не дуже ефективно, ми бачимо і цю рижу адміністрацію США, як вона працює, які там постійні скандали і так далі. В Європі це постійно відбувається, але які ключові політичні та, можливо, економічні помилки, які допущені урядами Європейського Союзу та загальноєвропейськими управлінцями, які призвели саме до цієї кризи та недовіри?
Я би сказав так, що в самому фундаменті Євросоюзу не була прорахована така можливість, яку в техніці називається захистом від дурня. Ну, тобто, якщо щось кудись можна засунути туди, куди не варто це засовувати, то завжди знайдеться той, хто це зробить. Відповідно, треба зробити так, щоб такої можливості просто не існувало. І от люди, які були архітекторами Європейського Союзу ще до його розширень, вони не передбачили цілу низку потенційних нових можливостей. І коли ці можливості виникли, то з'ясувалося, що запобіжників за великим рахунком не існує. Ну, класика жанру – це позиція, наприклад, Угорщини зараз. Тобто відверто деструктивна, відверто, ну, шкідлива, я би так сказав. Безвідносно до України навіть питання, да, щоб не було якихось звинувачень в упередженості, а просто з точки зору спільних інтересів Європейського Союзу. Причому, коли ми говоримо про Угорщину, ми ж розуміємо, що аналогічні ситуації можуть виникнути з безлічі інших питань і у виконанні вже інших суб'єктів. Тобто це одна проблема суто, ну, інституційна, я би так її назвав. Ну і другий момент, як виявилося, Європейський Союз не є достатньо пластичним, себто не адаптований до тих викликів, які постають на порядку денному. Ну, все це, безумовно, якби впливає на і якість управління, і на еволюцію. Але просто заради справедливості я би хотів сказати, щоб застерегти, щоб ми не повторювали одну таку помилку, що ми порівнюємо Європейський Союз з ідеалом, як мало б бути. То, звичайно, наша оцінка є доволі скептичною, да, і є куди рухатися. Але багато хто забуває і не порівнює Європейський Союз з тим, що могло б бути як альтернатива. І от в такому контексті я все одно лишаюся прихильником Європейського Союзу і схиляюся до того, що треба шукати способи його реформування і вдосконалення, і що розвал Європейського Союзу, да, або колапс ну, цього утворення, ну, це не вихід. Тобто це швидше за все поставить на порядок денний ще гірші проблеми, і вирішити їх буде ще складніше. Я не виключаю, що наслідки цього можуть бути, ну, відверто катастрофічними як для Європи, так і для світу. Тому по відношенню до, скажімо так, інших сценаріїв Європейський Союз, безумовно, це є крок вперед і в правильному напрямку, але з точки зору нинішнього стану, безумовно, це не є вінець творіння і явно не останній етап еволюції.
Але якщо ми кажемо про те, що інституційно так є помилки у навіть тому ж договорі про Європейський Союз, вони виключають певну можливість робити рішучі кроки швидко і так далі. Принцип консенсусного рішення, він створює проблеми. Але окрім того, якщо б просто були тільки такі проблеми, ну тоді б воно б не виглядало так поганенько, як воно виглядає зараз, адже зараз в Європі багато проблем. Як на твою думку, які найбільші удари були завдані, тобто саме політичні рішення? Наприклад, це зелений перехід, міграція. Що розвалило по факту Європейський Союз? Це ж була найсильніша в світі, можливо, економічна машина в свій час, і вона планувалася як така, як домінація континентальної Європи в зовнішній торгівлі та й взагалі в економічних впливах на світ. Зараз ми бачимо просто прямо протилежну картинку, що Європа стає залежною від Китаю, від Сполучених Штатів, від Російської Федерації навіть. Що це? Мігранти, це зелений перехід, що розвалило європейську, це велфер. Які причини розпаду от економічної цієї концепції утопічної, яку вони будували?
Я думаю, що сукупність чинників, і ти про це сказав побіжно, тобто це і одне, і друге, і третє, і четверте. Ну, передусім, безумовно, це глобалізація. Ну, розподіл праці, глобальні ринки. Ну, далі це, безумовно, те, що називається доведення до абсурду концепції соціальної держави. Да, тобто, ну, але з іншого боку ж ми розуміємо, що концепція соціальної держави, вона ж виникла не у сферичному вакуумі, вона також була обумовлена необхідністю мінімізувати соціальну напругу. Ну, бо після Другої світової війни протистояння двох систем, соціалістичної та капіталістичної, ну і балансування, я не знаю, там на межі соціалістичної якоїсь революції, да, активна діяльність радянської агентури всюди, да, тобто, відповідна необхідність підвищувати якість життя того, що ми називаємо там <clears throat> найманою працею. Це один момент. Другий момент, навіть технологічний лад змінюється. Тобто ми ж розуміємо, що криза середнього класу, так звана, вона ж обумовлена значною мірою автоматизацією. Да, тобто тим, як змінилася структура середнього класу сьогодні. Раніше це були кваліфіковані робітники, ну, на сьогоднішній день там кваліфіковані робітники, ну, в Європі, ну, я не готовий зараз сказати, скільки це у відсотках, але явно значно менше, ніж було колись, да, там, я не знаю, там, починаючи з 60-х там, і до 90-х років. Ну, є проблеми суто світоглядні, це неодноразово говорив, робота Фукуями «Кінець історії». Тобто от реально оце от хибне уявлення про те, що все, тепер всі будуть жити в світі рожевих поні, ну, воно зіграло злий жарт, що, ну, нікуди виклики не зникли, що вони просто набули іншого характеру. Да.
Ну, цікаво про рожевих поні. Слухай, якщо ми говоримо про те, що ця соціальна держава будувалася на тому, що всі живуть добре, будується середній клас стабільний. Проблеми, чому це зараз працює гірше, це зрозуміло, але мені цікаво от про інше рішення, це соціальні виплати. Ну, ми дивимося Німеччина, Франція, тобто вони дають гроші Людям, які є неекономічно ефективними, і економіка від цього тільки страждає. Але чому було прийнято таке рішення? Чому не мотивація до праці, не мотивація ставати цим умовним середнім навіть класом? Ми бачимо гарний приклад – це північні країни, це Швеція, Норвегія, Данія, вони, в принципі, всі однакові. Там офіціанти, в принципі, вчитель і той самий інший робітник будь-який, який належить до робітничих кваліфікованих видів праці, він отримує однаково. Плюс-мінус, вони одягаються в однаковий одяг, їдять одну і ту ж їжу і живуть всі однаково добре. Ну, не можна сказати, що там в тій же Данії хтось живе погано. Нереально знайти людей, які там, в принципі, живуть на межі виживання. Але ж люди, які в інших країнах Західної Європи, наприклад, в тій же Німеччині, в тій же Франції, вони є економічним баластом, якщо казати відверто. Чому держава обрала їх витягувати за рахунок економічних втрат, а не мотивувати їх ставати економічно ефективними?
Тут є нюанс просто, що зробити когось економічно ефективним просто вольовим рішенням не можна, бо є економічна система, є, знову ж таки, потреба економічних систем в тих чи інших фахівцях. Ну і там Америка, Штати, да, там Детройт. Ну от колись це була столиця американського автомобілебудування. Ну, зараз ледь не місто Примара. Ну і ми розуміємо, що це не тому, що там американський уряд вирішив знищити ну, автомобільну промисловість. Навпаки, намагалися всіляко захищати. Ну, але, скажімо так, певні глобальні процеси призвели до таких трагічних наслідків. Тому, коли ми говоримо, знову ж таки, про інструменти економічного стимулювання до активності, вони є обмеженими, тобто вони не є всемогутніми. І я розумію, до чого ти хилиш, да, тобто це іммігранти, тобто все інше.
Я говорю про цинічні речі. Голод – це мотивація.
Справа ж полягає, ну, в тому, що багато з них би і хотіли би працювати. Питання полягає, ну, де і на яких умовах. І з цим є проблема. Ну, є таке поняття, як функціональне безробіття, наприклад, коли є робочі місця, але, скажімо так, робоча сила або overqualified, надто кваліфікована для цих робочих місць, або, наприклад, недокваліфайд, да, для цього.
А що стримує? Тут концепція overqualify, вона не підходить, тому що я ж кажу, голод – гарна мотивація, ну це перше. А ну тут просто трохи посперечаюсь на цю тему, бо от мені ця концепція ну зовсім не зрозуміла, і хочу пояснити і для себе, і для глядачів, чому так. А от underqualified, якщо ми кажемо не про нейтівів, а про мігрантів, чого ви їх пускаєте, якщо вони underqualified? Underqualified, тому що не знають мови. Так зробіть концепцію міграції, де залишаються тільки ті, хто протягом 2 років вивчає мову. 2 роки ви його годуєте, за 2 роки він має вивчити мову, закони, правила адаптуватися, не адаптувався, їдь додому. Але чому так не зробили? Чому дали, скажімо так, запустили всіх при розумінні того, що система інтеграції не побудована? Чому прийняті такі політичні рішення?
Знову ж таки, тому що все це відбувається не в сферичному вакуумі, і все це необхідно організувати і адмініструвати. І ми іноді переоцінюємо адміністративний потенціал навіть європейських держав. Коли мова йде про адаптацію таких мас людей, ну, то треба розуміти, з такими викликами мало хто може впоратися. В цьому плані доволі яскравим, ну, прикладом може бути COVID-19. Ми розуміємо, що так в певних умовах система охорони здоров'я функціонує більш-менш адекватно, але як тільки, скажімо так, перетинають певні порогові межі, то починається колапс. Так само і тут. Тобто ми розуміємо, що там ця міграція в Європу, ну, в таких масштабах почалася після Другої світової війни, коли необхідно було відбудовувати, коли економіка зростала, коли були потрібні робочі руки. Це був економічний чинник. Але далі, в нинішньому світі, ми ж розуміємо, що ця міграція спричинена вже не стільки внутрішнім запитом європейців, скільки зовнішніми чинниками, які штовхають певних ну, мігрантів шукати прихисток в Європі. З цього приводу хтось з класиків колись сказав про сомалійських піратів, що не можна проблему піратства вирішити на морі, її треба вирішувати на суходолі. Ну, її, в принципі, так і спробували пізніше вирішити, і більш-менш ефективно. Так от, до чого це веду? До того, що проблема з сирійськими біженцями виникла не в Європі. Проблема з сирійськими біженцями виникла в Сирії. Проблема з лівійськими біженцями, да, мігрантами виникла не у Франції.
Я нагадаю, хто створив проблеми з лівійськими мігрантами. Це сили НАТО, по факту.
Ні, дивіться, ні, це по факту неефективний політичний уряд, який не може забезпечити ну, розвиток суспільства і викликає невдоволення, бо у нас є хибне уявлення, що коли у тебе бензин дуже дешевий, то всі щасливі.
Ні, ну це правда, це правда.
Ні, не щасливі, да, бо є певні ще політичні права, і навпаки, мірою того, як твій добробут зростає, у тебе виникають, скажімо так, потреби вже, да, в захисті своїх ну, прав власності, політичних прав. В принципі, у тебе в голові виникають ідеї, що таке громадянські права, наприклад, права людини і багато чого іншого. Тому, коли ми говоримо про цю арабську весну, так звану, то це, ну, дуже, як кажемо, вульгарне розуміння, що її там хтось створив зовні. Ні, всі внутрішні передпосилки були сформовані для того.
Абсолютно.
Ну, так це ми говоримо ще про такі лайтові варіанти. А ми ж розуміємо, що цих біженців є ну, з таких регіонів, де люди живуть насправді в жахливих умовах. І вони будуть все одно тікати, шукати можливість ну, кудись притнутися. І, ну, з цього приводу є прекрасна книжка, це Good Economy for the Bad Time, ну, перекладена на українське Бенерджі Дюфло, де вони говорять про те, що міграція спричинена лише тоді, коли люди тікають з пащі дракона, по суті.
Та, це факт.
Тобто, тому, якщо ми не хочемо, щоб вони кудись тікали, ну, то, відповідно, треба створити, щоб оці от розриви ставали дедалі меншими. І, ну, в Індії є дослідження, коли людина живе в селі, грубо кажучи, роботи нема, суцільна депресія, там жах, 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 тут поруч величезний мегаполіс, і люди не приїжджають в мегаполіс. Якщо хтось думає, що людина, яка не може приїхати в сусідній мегаполіс, так легко збирається і їде у Францію, ну, то це дуже вульгарне уявлення і дуже примітивні. Тому я би хотів, щоб ми все-таки розуміли, що проблема міграції, вона є багатошарова і багатоаспектна.
Абсолютно.
Тобто її не можна звести винятково там до, скажімо так, расової, етнічної чи релігійної складової.
Ні-ні-ні, це трохи не про етнос. Я от трохи тобі, от в чому хочу моє запитання полягає, ключове, бо є не розкрита досить тема. Ми розуміємо, от з точки зору гуманізму все окей, як ти зараз розкладаєш, але тут питання в іншому. От питання Європи. Питання не в расі, навіть не в колі, які, розуміючи, що це загроза, чому відкриваєтесь? Тобто, ну, дивись, тут питання в тому, що їх багато, так, вони це розуміють, і вони розуміють, що наразі вони їм не потрібні. Після Другої світової, коли завозили мігрантів з Туреччини, вони відкрили вікно, вони розуміли, звідки запросити людей, бо вони розуміли, що турецька культура, в принципі, адаптується більш-менш, вони будуть працювати і так далі. Коли вони відкриваються під Сірію чи Лівію, іде серйозна загроза, тобто, тому що люди живуть іншим життям, абсолютно інша культура, і це не питання якогось шовінізму, це питання, як Clash of Civilizations описано дуже чудово, що ці культури, вони не дуже сумісні, і люди з іншою культурою не факт, що інтегруються, є високі ризики. Чому пустили взагалі і чому пустили стільки? Це чисто гуманізм і неприйняття ризиків, чи це просто помилка менеджмента і невибудовування системи під це? Адже коли вони розуміють, що вони їдуть, а вони ж їдуть не всі відразу, не 2 мільйони відразу, це поступово, це декілька років. Нічого ж не робили. Ну нічого не змінювали, не робили ніяку систему інтеграції, просто нуль. Чому?
Ну, насправді я би не сказав, що нічого не робили, робили, але знову ж таки створення цієї системи також потребує грошей, що в деяких моментах вона спрацювала, в деяких не спрацювала. Ну і у мене тут більше, скажімо так, класовий підхід, ніж етнічний. І, ну, це підтверджується, зокрема, і даними. І багатий і освічений пакистанець значно більш інтегрований в німецьку культуру, якщо він закінчив Берлінський університет і говорить німецькою мовою значно краще, ніж ну, Якісь ультраправі хлопці зі східної Німеччини, які сидять на соціалці.
Абсолютно.
Хоча ми розуміємо, що да, дійсно, якщо порівняти кількість тих, хто сидить на соціалці, то серед них білих хлопців буде значно менше, ніж, скажімо так, турків.
А я, до речі, докину тобі питання. Мігранти, які сидять на соціалці, це ж не люди, це ж не оцей багатий освічений пакистанець. Багатий освічений пакистанець, він не мігрант. Він переїде, вкладе гроші, отримає громадянство через 3 роки.
Тут просто тоді є відповідь інша, ну, є таке поняття культурний капітал.
А отут.
І еволюція, вона, в принципі, живиться надлишковістю і багатоманітністю. І треба розуміти, що, ну, цей субстрат, він має в собі як певні потенційні ризики, так і певні потенційні вигоди. І проблема лише балансу, тобто скільки з цих дітей-мігрантів стане терористами, а скільки стане лікарями, скільки з них потім будуть грати за збірною Франції по футболу, а скільки з них стануть злочинцями, скільки з них дійсно знайдуть своє місце в економічній системі і будуть створювати, ну, додатковий продукт, додаткову вартість, яку потім будуть розподіляти в інтересах тих, хто буде сидіти на соціалці. Тобто це не zero sum game, да? Тобто це не гра з нульовою сумою.
Абсолютно.
І, відповідно, питання полягає в тому, як ми будемо просто їх сортувати, якщо так сказати, як ми можемо апріорі дізнатися, хто з них ким буде.
Ну, це факт. Ну, тут, може, це звучить не по-людяному, але по факту для того, щоб забезпечити безпеку і внутрішню, економічну, і політичну, і культурну, багато чого можна перераховувати, але ж тут треба правильні розрахунки. І мій особистий висновок станом на сьогодні, що хтось дуже прорахувався.
Просто я схильний думати, що здатність такі розрахунки провести, і тим більше надія на те, що такі розрахунки виявляться правильними, ну, ця надія є примарною. Тобто я схильний думати, що на сьогоднішній день просто такої можливості нема. І є ще один важливий момент. От ми говорили з вами, в чому криза. Да, там Європейського Союзу, говорили там урядування, там тих, хто представляє, тими, хто представляє. І коли у людей виникає усвідомлення, що є проблема, вони починають шукати винних. І от на роль винних кожен призначає там кому що подобається. І справа полягає в тому, що міграція – це є лише один з винних, кого на цю роль призначили. Але треба розуміти, що справа не лише в міграції. Тобто міграція – це лише один із чинників. Ну, причому як може бути як позитивним, так і негативним. І, скажімо так, кожен бачить те, що хоче побачити.
І так, ну така проблема є. Сказати, що там міграція не тягне за собою проблем, ну це означає бути просто неадекватом. Але і перекласти всі проблеми винятково на міграцію, пояснювати все винятково тим, що приїжджають там люди з іншого культурного середовища, і вони там потім поповнюють якісь кримінальні структури або сидять на соціалці, ну це теж вульгаризація і відверте перекручування фактів.
Так, абсолютно.
Навіть, ну, такий достатньо консервативний, я би сказав, діяч і мислитель, як Дуглас Мюррей. Ну, навіть у нього є пасажі, де він, там, наприклад, говорить про біженців з Афганістану, да? Тобто як ми можемо їх не пустити, людину, яка дійсно там зазнавала тортур або переслідувань. Ну, і він приїжджає в Європу не для того, щоб стати там злочинцем. Да, а деякі чеченці, які повиїжджали з Чечні, як геї, да?
Абсолютно.
Тобто вони свідомо просто використали цю схему для того, щоб вибудувати свої кримінальні структури, ну і потенційно терористичні. Ну, розумієте, да? Хоча насправді, знову ж таки, якісь нібито гуманістичні ідеали, що треба захищати там якихось дискриміновані групи.
Це факт.
Але повторюся, що все-таки, ну, Європа має глибоке коріння. Тобто і весь цей процес, ну, почався не в 45-му році. Тобто і всі ці так звані європейські цінності, це також насправді не порожній звук. Ну, і треба розуміти, що, мабуть, все те, що створює для нас проблеми, це, власне кажучи, і все те, завдяки чому ми є такими, якими ми є. Тобто, і які альтернативи? Ну, що ми маємо сказати? Тобто ми маємо зняти з себе цей тягар білої людини, як з цього приводу писав Кіплінг. Ну, перепрошую, якщо комусь це видається расистським терміном. Ну, а я схильний думати, що, безумовно, в Хантінгтон це друга книжка, оця от «Зіткнення цивілізації», яка зіграла фатальну і негативну роль в подальшому розвитку, в мисленні і паттернах, да, світоглядних після Фукуями, приблизно в один час виникають.
Так, до речі, в мисленні.
Чому? Ну, тому що вони створили, що нібито закопувати дівчаток в пісок або міняти їх на віслюків – це просто культурна особливість. Ну, а я схильний думати, що це не культурна особливість, це хибна соціальна практика, яку потрібно викорінювати.
Це економічний тренд.
І коли ми говоримо про білих колонізаторів, які там вогнем і мечем експлуатували, ну, якихось тубільців, так, це правда. Але треба розуміти, що саме білі колонізатори викорінювали рабство на певному етапі, що саме білі колонізатори, скажімо так, викорінювали багато інших, ну, відверто злочинних практик, да, як там практику спалювати дружин разом з померлими чоловіками, да, як в Індії це траплялося, і багато чого іншого.
З цим треба боротися, і гарно, що є хто бореться.
Да, але багато хто вважає, що це просто культурна особливість і чого ви до нас лізете. В цьому плані доволі показова і цікава така позиція, чому ми захищаємо, наприклад, там геїв в Європі, але не захищаємо в Афганістані.
Ну, тому що от в луганській культурі це нібито якби не передбачено, то чому ми туди втручаємося? Тоді виникає запитання, як ви визначаєте, що в яких культурах?
А в європейській з якого часу це стало передбачувано, називається?
Звичайно, і опять же, як ви визначаєте? Тобто культури завжди трансформуються і змінюються, але, ну, це предмет, скажімо так, іншої, складнішої дискусії. Я все-таки хотів би, ну, зазначити, що насправді простих відповідей на ці питання нема. І я схильний думати, що те, що сьогодні відбувається, це коли процес з контрольованого поступово перетворився на неконтрольований, оскільки хтось переоцінив свою здатність цей процес контролювати. Так ось той факт, що цей процес став неконтрольованим, абсолютно не знімає необхідності шукати механізми, хоча б якось впливати на нього. І це об'єктивний процес, тобто він може нам подобатися, може не подобатися. І те, що хтось думає, що весь цей процес є чиїмось злим наміром, і якісь підступні сили свідомо зробили саме так, ну ні, це якби помилка, і цей процес обумовлений дуже багатьма об'єктивними чинниками. І просто сказати, міграція зупинися, ну так не працює. Тобто треба шукати, що з ним робити, максимально витиснути користь.
До речі, Мерц каже,